Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати, які виходять на ринок або деякі вже вийшли на ринок. Це нові аромати, які виходять зараз, які будуть виходити в вересні, і ось аж до, я так думаю, до Різдва все вже вийде, бо хотять оці бренди, щоб ми на Різдво вже купували собі ці аромати. Підписуйтесь на мене, а я вам буду розповідати про ці аромати. Перший аромат — це у нас Versace. Це у нас Versace Blush Pink, Dylan Blush Pink. У мене є один аромат Dylan, він дуже красивий, дуже там такі цитруси, дуже такі агресивні, як мені подобається. А в цьому ароматі у нас калабрійський бергамот, полуниця, яблуко фрезія, апельсиновий цвіт, маршмеллоу, тонка, мадагаскарська ваніль та мускус. Ну, будемо дивитися, що це за аромат. Мені дуже-дуже цікаво. Інший аромат — це у нас аромат від Dolce Gabbana. Це у нас буде My Devotion. Аромат в зовсім іншому колір, інший флакон. А якщо перший флакон був, ось він у мене там стоїть такий золотий, інший був такий помаранчево-золотий, то цей, як бачите, він такий рожевий, такий пудрово-рожевий колір. І немає тут цитрусів, немає, що дуже цікаво. Що у нас тут є? У нас тут є квітки груші, потім у нас є чорна смородина, квітки апельсину, півонія, амброксан, мадагаскарська ваніль та амбервуд. Дуже-дуже цікаво, бо, знаєте, перший аромат мені дуже сподобався, я його купила собі. Другий аромат мені теж сподобався, але не так сильно, як оцей перший аромат. А ось третій подивимось. До речі, якщо в мене є аромати, і якщо в мене є огляд на цих ароматів, я буду вам сюди вставляти оці відео, якщо ви хочете, ви можете подивитися. Потім Venus. Venus Eau de Parfum Intense від Nina Ricci. І тут дуже цікаво, бо я не так давно зробила відео про Venus, про новий аромат від Nina Ricci. Я отримала пробник цього аромату, я вам зараз скажу, коли я пам'ятаю, просто тому що я тоді була у поїздці. Я була у Франції, це було 21 травня, так, 21 травня. І в Сефорі я взяла, ну, там мені цей пробник дали. І тоді той аромат стояв як новинка. І я знаю, що цей аромат, він вийшов наприкінці зими, в спочатку весни.
Ось, і вже вони роблять новий аромат. Я не знаю, так дуже мало, знаєте, дуже мало часу пройшло від першого аромату до другого. Щось так, знаєте, не знаю. Так, чорна смородина, лікер, який лікер, я не знаю, мандарин, тіаре, магнолія, жасмін, бурбонська ваніль, пачулі та бензоїн. Подивимось, подивимось. Мені хочу сказати, що мені сподобався перший аромат у цей Ніна Річі Venus. Єдине, що мені не сподобалось, і не тільки там, і мені взагалі не подобається така практика, що аромат, який в меншій пляшці, він був не так, сама пляшка була не така красива, як інші пляшки дві. Чим більше пляшка, тим вона була <laughs> красивша. Ну, тобто, тільки перша була не красивша, та не красива, та, що на 30 мл, а ті інші дві були дуже класні. Для мене це дуже, дуже погано, коли вони так роблять, бо якщо людина хоче купити або є у неї гроші тільки на маленьку пляшку, то чому вона повинна отримати пляшку, яка гірша, ніж ті дві інші? Я не знаю. Так не повинно бути. Далі. Аромат, про який я дуже-дуже вже чула дуже багато цікавого і хочу його протестувати, хоча ноти, я з цими нотами не дуже дружу. Це у нас Gaultier Divine або Divine Elixir. У мене є перший аромат цієї лінії, і він мені дуже подобається. Другий аромат непоганий, і є відео про нього, але в мене його нема. А ось третій аромат, в ньому у нас є сіль, ноти, морські ноти, шкурка лимона, шкірка лимона, тубероза, іланг-іланг, жасмін самбак, тонка, мерінга, ваніль та пачулі. Подивимось, що це буде. Я єдине, знаєте, сіль і сіль морська. Для мене ці ноти всі морські, для мене це дуже складно їх носити. На моїй шкірі вони чомусь не дуже, не дуже класно пахнуть. Вони всі трішки, так, знаєте, підванюють. Так що будемо дивитися, що і воно і як. А пляшка мені тут дуже подобається. Мені дуже подобається, що у них перша пляшка була така світліша, потім темніша, і оця сама темна оця зараз вийшла. Ще один аромат All of Me Floral від Narciso Rodriguez. Я вам чесно хочу сказати, що цей аромат, я його сюди вкинула тільки для того, що, ну, мені просто цікаво продивитися, що вони там зробили. Бо не перший аромат, не другий аромат мені особливо не сподобались. Що у нас тут є? Лічі, рожевий перець. От рожевий перець мені дуже подобається. Якщо аромат має в собі рожевий перець, це для мене вже такий, знаєте, плюс, великий плюс. Цвіт сливи, потім Бурбонська герань, потім у нас жасмін, гуаяк, мускус та бензоїн. Подивимось. Подивимось, що вони там наробили. Це ось, знаєте, один з таких ароматів, що коли я протестувала перший раз, я не зрозуміла, навіщо вони його зробили. Ну, ми всі знаємо, що Нарцисо Родрігес має змогу і вміє робити класні аромати, а оцей All of Me, ну, знаєте, я не можу сказати, що в ньому щось дуже-дуже погане, в ньому нічого нема поганого. Але на нашому ринку, коли наш ринок перенасичений ароматами, дуже багато всяких різних ароматів, робити ті аромати, які не дуже яскраві, не дуже красиві, не дуже цікаві, я не знаю навіщо. Просто я не знаю, навіщо ще одні аромати, які ви знайдете через декілька місяців вже на сейлах з знижками, не знаю. Miss Dior Essence від Dior, і цей аромат мені подобається. Тут такий чорний оцей бантик, дуже красивий, дуже елегантний, як на мене. У нас тут мармелад, потім ежевика. Як воно на нашій мові, люди? Будь ласка, підкажіть. І бузина. Як вона? Це ж не бузина українською. Коротше кажучи, будь ласка, підкажіть. Потім жасмін самбак, жасмін і також ноти дерева і дуб. Коротше кажучи, подивимось. Мені взагалі подобається Miss Dior. Я не люблю Miss Dior класичний, я не тестувала Miss Dior класичний, який там дуже вінтажний. Я тестувала Miss Dior класичний, який можна зараз купити його. Мені здається, у нього тільки один розлив, одна пляшка, тільки один розмір є. А Miss Dior мені дуже подобається. Це такий аромат, він як хамелеон. І оце, що вони його переробляють, вони його переливають. Мені здається, що так і потрібно. Бо Miss Dior же ж він для того, щоб для дівчат, для Miss Dior, для дівчини сучасної, а вона ж росте, і у неї змінюються смаки. І, наприклад, ті дівчата, які були такі міс в 90-му році, і ті, що міс зараз, це зовсім інший тип людини, і смаки різні, і темп життя різний. Так що це тільки-тільки нормально, що Miss Dior, він змінюється разом з часом. Далі, один аромат, і я хочу сказати, що я його вже тестувала, і він мені сподобався. У мене є пробник, я про нього обов'язково зроблю відео. Тут у нас La Vie est Belle, Nude. Пляшка дуже красива, красивий колір такий в неї. Сонячні ноти, жасмін, бурбонська ваніль, білий мускус та сандалове дерево. Я не можу сказати, що це аромат, який стане, знаєте, аромат життя чи щось таке. Але в ньому класно, в ньому дуже-дуже приємно. Так що він мені сподобався. Ще один аромат, і цей аромат мені дуже сподобався перший аромат, мені не сподобався другий аромат, і оце ми подивимося, що вони зробили в третьому. Це у нас Goddess Parfum від Burberry. Тут цікаві ноти, не так ноти, як такий дует непоганий, цікавий. У нас тут є малина, лаванда, три ванілі. У нас тут є ваніль, абсолют ванілі та кавіар. Якась там ванільна ікра. Я не знаю, що це таке. І замша. Подивимось. Мені дуже цікаво подивитися на оцей дует, на протистояння малини з лавандою. І ще один аромат, і цей Valentino Born in Roma Ivory від Valentino. Ось у мене стоїть там аромат від Valentino, і це у мене Green Extravaganza. Я, до речі, вчора була в цьому ароматі, і, знаєте, мені компліментів надавали. Так що так було класно і так приємно. Мені взагалі дуже подобається ця лінія, вона нічого в неї такого особливого нема. В неї просто приємно, приємно бути в цих ароматах, в них комфортно, в них класно. Що у нас в цьому новому ароматі? У нас тут є зелений мандарин, маршмеллоу, апельсиновий цвіт, мадагаскарська ваніль та мускус. Подивимось, що вони там зробили. І останній аромат, який називається La Bomba від Кароліна Еррера. І я це не знала, я це прочитала на фрагрантиці. La Bomba, бомба. Це чому бомба? Не дуже така назва, знаєте. Але La Bomba — це так Кароліну Ерреру називає Діана Вріланд, тобто її подруга. Тобто бомба. Ось тільки через це. Цей аромат має форму, як ви бачите, як такий, як метелик. Я не дуже люблю оці такі флакони, які не зроблені як флакони, які зроблені, як, наприклад, як взуття у Кароліни Еррера. Але я знаю, що флакони, які є у Кароліни Еррера, вони всі зроблені дуже класно, вони зроблені якісно, тому я думаю, що і метелик цей, він буде зроблений теж дуже якісно. У нас тут є пітахая, Красна півонія, красна, пардон, червона півонія, франжипані, ваніль та пачулі. Я просто перекладаю це з англійської мови тут. В общем, подивимось, що це за аромати. Мені дуже цікаво. І я впевнена, як тільки я зроблю це відео, ще вийдуть там, не знаю, анонси 10, а то й 20 нових ароматів. За ним просто, за оцими новими релізами, за ними просто не вгонишся, ну, ніяк. Ось, і я бажаю вам доброго дня, доброї п'ятниці. З вами ми зустрінемось в неділю, так, в неділю. А напишіть мені, чи ви знаєте ці аромати вже, чи ви їх тестували, може вже розказуйте, розказуйте. Мені дуже-дуже цікаво. Па-па!